Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру загальною площею сорок чотири квадратних метри. Знаходиться в місті Ужгород житловий комплекс Crystal. Восьмий поверх. Квартира складається з просторої кухні-студії, балкону, вихід на балкон, із кухні-студії, із кімнати, також окрема житлова кімната, прихожа та санвузол. Розпочнемо, як завжди, з прихожої. Ось така прихожа, є відкрита закрита зона для роздягання. Ось, будь ласка, зараз покажу все більш точніше. Тут у нас, як ви бачите, місце для верхнього одягу, дві полиці для взуття і дві відкритих верхні полиці. Далі дві закритих полиці і шафа. Ось така шафа. Тут є шість секцій для взуття і відкрита, і закрита зона для верхнього одягу. Далі дзеркало з підсвіткою прямо по курсу. І тут же у нас сховано повністю всі дифавтомати. Як ви бачите, все на хагерах. Тобто зроблено все якісно. За електрику можете бути впевнені, що все, все добре зроблено. Також окремо виведено, як ви бачите, підсвітку. Це дуже правильне рішення. Зроблено все як для себе. Далі тепла підлога на кухні та в коридорі. До речі, тут ламінат німецький, досить якісний. По виробнику і так далі це зможемо вже з вами обговорити під час особистої зустрічі. Також присутній кондиціонер. Протипожежна система, як ви бачите, також є. Далі кухня-студія. Окрема робоча зона, обідня зона у формі острівця. І ось така відкрита зона, як ви бачите, тут можна буде поставити диван, ті ві-зона, телевізор. На телевізор всі виходи зроблено. Підсвіток досить багато по квартирі, як, як ви вже побачили на початку відео. Ось. Досить гарне рішення, до, до речі, з цією стіною. Тут у нас гофра стоїть, як ви бачите. Окремих дві точки освітлення і підсвітка виконана по периметру даної стіни. І ось подивіться, як все гарно тут зроблено. Далі. Подивимось з вами зараз острівець. Острівець розрахований на четверо осіб, може і шестеро сісти, але комфортно сяде четверо. Тут у нас полиці, їх є шість, досить зручно буде ними користуватися, досить зручно буде з ними працювати на кухні. Далі сама кухонна зона, також підсвітка робочої зони, як ви бачите. Праворуч у нас холодильник, нижче морозильна камера. Ось, будь ласка. Далі.
На кухню стоїть окремий бойлер невеличкий. Основний бойлер розрахований на ванну кімнату. Ось така мийка і посудомийна машина шістдесят Whirlpool шосте чуття. Варильна поверхня також Whirlpool і електропіч також Whirlpool нова повністю. Все повністю нове, все на гарантії. Верхня частина, як ви бачите, доводчики стоять, все як треба. Ось, будь ласка. Бічна. Показую, тут у нас сховано е, котел одноконтурний і є місце під е, мікрохвильову. І нижня шафа також є. Ось така кухня-студія. Трекове освітлення, як ви бачите, тут комбіноване освітлення і зроблено досить все гарно. Йдемо далі. Балкон. Вихід на балкон із кухні, і з кімнати. Тут у нас вихід з кімнати буде, я вам також його покажу. Ось такий балкон, покажу вид, який у вас відкривається. Там парковка внизу. До речі, тут закрита територія. Тобто ваші дітки будуть гуляти, відпочивати у безпеці. Йдемо далі, дивимося з вами житлову кімнату і в кінці подивимося санвузол. Житлова кімната, до речі, як ви бачите, двері прихованого монтажу стоять двісті десяті. У житловій кімнаті маємо ліжко сто шістдесят на двісті, матрас вже під вас буде придбано, який вам буде потрібно, який вам буде зручно, до якого ви звикли. Приліжкова зона має також, як ви бачите, різне освітлення. Все окремо вимикається, альтернативні вимикачі присутні. І приліжкові тумби. Ось. Так само у нас в спальні е, такий, такий досить схожий декор, як і на кухні. Прямо по курсу шафа, ті ві-полиця, це може бути і робочою зоною, і кріплення для телевізора. Тут же йде у нас вихід на балкон. Показую вам його. Ось у нас вихід на балкон. По шафі зараз ще покажу, розкажу, що і як. Значить, тут у нас окрема бічна частина є з полицями. Далі. Тут відкрита, відкрив я для верхнього одягу. Як ви бачите, верхня і нижня зона є. І наступна частина маємо з вами розбито на секції, плюс присутні комоди, видвижні полиці. Йдемо далі, переглядаємо з вами санвузол. Так, дивимось санвузол.
В санвузлі унітаз інсталяція, гігієнічний душ, чорні змішувачі стоять, підсвітка. Зверху досить багато місця буде у вас для всього, що треба, що не треба. Далі дзеркало з підсвіткою і покажу вам загальний план. Ось унітаз інсталяція, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, душова, також чорні змішувачі. І тут у нас місце під пралку сушку. Хто вже що захоче, дану полицю можна забрати і поставити сюди на низ пралку, наверх сушку. Тут у нас схований бойлер. Бойлер на сто літрів. Ось такий санвузол. Дана квартира продається по переуступці. Житловий комплекс Crystal, місто Ужгород, сорок чотири квадратних метри. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої усім нам перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.